Добрий ранок. Британське літо в самому своєму, <laughs> на самому піку. Ось так виглядає. Майже кожен день зараз ось так виглядає. Шторм. Ну, море від нас далеко. Не так далеко, але і не близько. Десь години дві, дві з половиною їхати. Але ніби знаходишся на узбережжі якогось моря. І постійно штормить. Холодно, дує вітер. Іде такий дуже слабенький дощик, який не вистачає цього дощика, щоб полити нормально землю. Зараз підемо на город, будемо поливати також там. Дуже сильний посушливий вітер. І почва вся висихає швидко. Незважаючи на те, що немає сонця, вже тиждень немає сонця, немає, немає гарної погоди. Ідуть якісь дуже такі слабенькі дощики. Все одно треба поливати. Ну, на город ми дуже рідко їздимо. Про городи я ще окремо розповім. Як ми тут орендуємо город, це муніципальний город, який належить громаді. Не знаю, муніципальний чи як правильно казати. Привіт. Моя Шамсік прокинулась вже, та хоче їсти. Ось так от. Сусід там вже щось робить за парканом. <laughs> Чую, що він щось робить, він дуже у нас такий любить працювати. Мабуть, на пенсію вже пішов. Ми зараз з чоловіком вип'ємо кави. Зонтик наш ледь не знесло. Вночі треба було закрити, забули. От, і підемо поливати город, я трошки там познімаю ще. До зв'язку.